Допомогти тим, хто не в змозі про себе подбати. Під таким гаслом відбулась благодійна акція по збору коштів для геріатричного пансіонату, де свого віку доживають покинуті матері. Підсумки акції в наступному сюжеті.
Допомогти тим, хто вже давно не чекає на допомогу. Під таким гаслом «Самопоміч», Львівська газета і видавництво «Фаріон» збирали кошти для мешканців геріатричного пансіонату. Адже там дві сотні самотних жінок доживають свого віку. І робили це в цікавий спосіб. Два місяці розповсюджували вітальні листівки до Дня матері. Кожний охочий, придбавши листівку всього лише за десять гривень, мав змогу не тільки привітати нею найріднішу, а й стати благодійником.
Дякую всім львів'янам, всім, які з розумінням поставилися, чому саме треба придбати дану було листівку, чому, власне, куди йшли ті кошти. І, ну, сподіваюся, що така акція буде не остання.
Спочатку організатори дізнались, чого потребують покинуті матусі, тому за вилучені кошти придбали продукти, засоби гігієни і пральну машину. Державних коштів не вистачає, аби задовільнити всі необхідні потреби.
То є показ того, що все-таки суспільство повинно пам'ятати, знати про таких людей, бо однією акцією, як то кажуть, зробити все неможливо. Але я думаю, що все-таки знайдеться більше і меценатів, і багатих людей, і просто зацікавлених в тому, щоб прийти, і ми підкажемо, що потрібно нам реально для того, щоб можна було, як то кажуть, придбати для тих людей і зробити для них життя тут і цікавішим, і гарнішим, і комфортнішим.
Були роки, як пам'яті пропали, пройшли, як непомітний дощ. Були роки, що на камінні прощ, площ камінними оброслими стали. Були роки, що гори нам несли, голодні весни, чорні переднівки. Були роки, що з хатньої долівки вели на трясовіні кабали.
Пані Розалія в геріатричному пансіонаті проживає понад сім років. В минулому вона художній керівник, а сьогодні вона жителька пансіонату.
Зранку ми піднімаємось, значить, і себе порядок приводимо, кімнату приводимо в порядок, потім обід, то сніданок, потім перерва, обід. І душова є у нас, можна хоч кожен день душові приймати собі. І гуляємо, прекрасна природа у нас тут.
В Україні людей похилого віку сприймають як тягар. Натомість у Європі таких людей шанують і прислухаються, адже ніхто ніколи не помолодшає.
Кожному мешканцю нашого міста, молодій людині, середнього віку людині, треба зважати на старших людей, треба дивитись на свою поведінку по відношенню до старших людей в транспорті, бо пролетить двадцять-тридцять років, пролетить за одну секунду, і ми так само будемо їхати в тій маршрутці, І дивитися, чи нам хтось уступить місце, чи не уступить.
Кожен п'ятий з тих, кому за шістдесят, живе одиноко, кожен десятий не може сам себе обслуговувати. п'ять-шість відсотків пенсіонерів – це люди, прикуті до ліжка. сорок відсотків суїцидів здійснюються саме людьми похилого віку. Не старість є причиною їхнього небажання жити, а неповага інших людей. Тож не будьмо байдужими до тих, хто потребує нашої турботи.